Дискусії тривали і у велелюдних кулуарах, де у перервах засідання теж жваво обговорювалася головна тема – як подолати кризу.
Як програма мінімум для того, щоб Верховна Рада України зробила крок, який дав би можливість українському народові знову ж мати підстави довіряти органам державної влади в Україні, наш парламент повинен прийняти рішення про недовіру Кабінету міністрів України, що тягне за собою його відставку.
Я депутат першого скликання. Я в першому скликанні йшов, така ситуація була, як і сьогодні, революційна. І я бачив, як ми йшли через коридор, теж нас захищали військові, і кожен намагався депутата вдарити пляшкою такою поліетиленовою по голові. Не вважаючи на це, він голосував за незалежність України або ні. Зараз інша ситуація. Зараз я йду, мені як депутату створюють коридор, і кожен каже, киянин, і хто з Дніпропетровська, там з заходу, з східу, кожен каже, народи, депутати єдині, депутати з народом, то вже інша Україна. Сьогодні Україна повинна залишитися єдина, цілісна і неділима.
Дуже багато залежить від усвідомлення і волі депутатів, які зібралися в залі. Якщо ми дійсно, як говорив Литвин, не маніпулюємо поняттями турботи за Україну і за український народ, а знесемо це в своєму серці, ми маємо переступити через амбіції і якісь взаємні зобов'язання. Україна сьогодні над усе.
На Житомирщині цілком, я би сказав, така поміркована стала ситуація. Проходять ще мітинги прихильників одного кандидата, мітинги прихильників іншого кандидата. Я був в гостях і в одних, і в других, виступив і ще раз закликав людей, щоб сьогодні не сплутати, борони Боже, центральну владу і регіональну владу, яка за цих обставин повинна обов'язково утримати роботу підприємств, економіки. Тому що саме найстрашніше нам втягнути в політичні пристрасті і накал економіку.
Виход з кризису – це, по-перше, парламент повинен на себе взяти. І якщо не говорить багато, то я погоджуюсь для того, щоб зняти противоріччя цивілізованого, то нужно призначити президенту нові вибори, допустити знову нових учасників перегону, і тоді знайдеться людина, яка буде сконсолідує всі протидіючі сторони, дасть максимально голосів, в першому такі люди є особистості, і буде криза знята.
Треба спокійно, без крику, або провірити тотально і потім зробити, заново провести вибори, або, як найкраще було б зараз, уряду піти в відставку, Тому що дуже дивно, що один із кандидатів займає такий пост. Взагалі це некоректно, тому що він має перевагу, а треба їх урівняти в правах.
Той проєкт, який запропонований, його треба узгоджувати між двома лідерами перегонів. Це треба, щоб вони розуміли добру волю цілого комплексу виходу з цих криз і розв'язки цього питання. Поки це не відбудеться, ніякої тут постанови прийнято не можна.
По завершенню дискусії у сесійній залі Верховна Рада перейшла до прийняття рішення. Першим на голосування було поставлено проект постанови про запобігання антиконституційним діям та сепаратистським проявам, що загрожують суверенітету і територіальній цілісності України.
Вчора ми затвердили на Погоджувальній раді. Тепер же що роздані. Шановні колеги,
Його підтримали 196 народних депутатів.
за 196, рішення не прийнято.
За проект постанови не голосували представники проурядових фракцій.
Наша Україна 100, Регіони України і комуністи 0, СДПУ і Єдина Україна 1, Постанова прийнята.
Натомість парламент більшістю у 232 голоси прийняв за основу проект постанови Верховної Ради про стабілізацію соціально-економічної та політичної ситуації в країні та запобігання антиконституційним сепаратистським діям, що загрожують суверенітету та територіальній цілісності України, внесений групою народних депутатів із фракцій «Регіони України» та Об'єднаних соціал-демократів.
Проект прийнято. Ми в процесі розгляду не можемо. Ми не можемо. Ми ж не можемо, ми ж розгляді. По фракціях, будь ласка. 3 хвилини, будь ласка, з мотивів щодо цієї постанови, будь ласка.
Подальше голосування за цю постанову мало призупинити дію рішень, прийнятих парламентом 27 листопада 2004 року, у яких другий етап виборів президента України визнається недійсним через масштабні фальсифікації та висловлювалася недовіра ЦВК.
Мотиви, будь ласка, Бронніков, Регіони України.
Опозиційні народні депутати заблокували трибуну і вимагали оголосити перерву.
Я ще раз говорю, заспокойтеся. Я поставлю на голосування. За 228.
Під час неї події мали доволі драматичний розвиток.
Прошу заспокойтеся. Нагадую регламент В'ячеславу Кириленко.
Просто люди.
Шановне зібрання, я хочу вам сказати, і ви повинні зрозуміти, що ми знайшли порозуміння сьогодні з усіма політичними силами, і щоб не продовжувати засідання, щоб не було спекуляцій щодо того, що Верховна Рада відмінила своє рішення, яке вона прийняла 27 листопада. Щоб не було спекуляцій, що Верховна Рада засідає, рішення відміняє і таким чином тисне на Верховний Суд. І ви повинні це зрозуміти і в цьому плані Верховну Раду підтримати. І ще раз хочу просто сказати, шановні колеги, шановні друзі, і просити вас не штурмувати Верховну Раду, бо Верховна Рада – це осередок легітимний і це не єдиний центр державної влади в Україні, який функціонує і приймає, і буде приймати ті рішення, які потрібні сьогодні, завтра і будуть потрібні Україні в майбутньому. Я переконаний, що у вас висока свідомість, що у вас високе розуміння, і в цьому плані ви нас підтримаєте. Все, що залежить від Верховної Ради, все, що залежить від мене, як голови Верховної Ради, буде зроблено. Ніяких незаконних, антиконституційних, тих рішень, які суперечили сьогодні волі народу, прийнято не буде. Ви повинні бути цього свідомо. Я даю вам це слово при всій чесній громаді.
Довготривале масове порушення прав людини за роки її незалежності покликало наш народ сьогодні на майдани боротися за свою долю. Україна не бананова республіка, І не треба робити такі дії, за які потім нам буде з вами соромно. Саме тому я звертаюсь до кожного з вас. Подумайте, що ці здобутки кращих революційних кроків, які були здобуті вами, всім народом України за 9 днів, можна зараз перекреслити. Не робіть цього.
Напруга під стінами парламенту поступово спадала. Більша частина маніфестантів під нескінченні ритми барабанів рушила на Майдан Незалежності, а бурхливий парламентський день завершився погоджувальною радою керівників фракцій у кабінеті голови.